Вступ в Європейський Союз, а, а, вступ до Європейського Союзу може бути а, прискорений. Це залежить від наших кроків і від кроків а, наших лідерів, якщо а, ці кроки не блокуються політично. Тобто, якщо це прив'язано до законодавства, змін, реформ тощо, я розумію таку логіку. Так, якщо це блокується політично, я таку логіку не розумію, але розумію, хто це робить. Так, ну це відкрита інформація. Тому, в принципі, для нас Європейський Союз, членство в Європейському Союзі, для нас це гарантії безпеки. Частина тих гарантій безпеки, про які Україна не тільки заявляє, домовляється, розраховує. Це, якщо це гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, ми розуміємо деталі, на які ми хочемо розраховувати, і ми зараз говоримо з ними, десь боремось за ті чи інші деталі, то від Європейського Союзу це Coalition of the Willing, там, де є країни не тільки Є С, там країни Європи плюс, і від Європейського Союзу це гарантоване членство в Європейському Союзі. Для нас це дійсно гарантії безпеки.